Від цін на комірне до реформування податкової системи. Кандидати в президенти продовжують передвиборне турне, обіцяють скасувати П Д В та виплатити усі борги із зарплати шахтарям. Політичний зріз за п'ять тижнів до виборів. Далі.
Інвестиції та підтримка бізнесу. Петро Порошенко сьогодні на Київщині відвідав новозбудований завод гарячого цинкування металоконструкцій. Каже, розбудова промисловості – один із пріоритетів. Наголосив і на захисті вразливих верств населення.
Ми йдемо своїм шляхом. Точку неповернення ми пройшли. Всі наші досягнення будуть збережені. Ми будемо покращувати інвестиційний клімат. Ми будемо забезпечувати економічне зростання. Ми будемо підвищувати рівень життя. Ми будемо підвищувати верховенство права. Ми будемо будувати таку країну, якою буде пишатися ми, наші діти, які сьогодні теж з нами тут, і наші онуки.
Скасувати П Д В та реформувати податкову систему України пропонує Юлія Тимошенко. Шляхи реалізації вона обговорила із Федерацією роботодавців України. Каже, аби державні підприємства мали змогу активніше розвиватися, потрібно знизити податки.
Технології поводження з П Д В філігранні, і в усьому світі вже це зрозуміли. І зараз всі, хто має П Д В, думають над його модернізацією. Більше ніж п'ятдесят країн світу взагалі П Д В не мають. Не мають Сполучені Штати, Японія, Сінгапур, Австралія, Індія. Це другий податок на чисті доходи. І саме тому нам треба від нього відходити. У нас викачується з бюджету величезна сума грошей через П Д В нечесно.
Збільшити видобуток торфу, газу та вугілля та встановити справедливі ціни для населення за газ і комірне. Тему тарифів Олег Ляшко обговорив під час зустрічі із громадою Київщини. Лідер радикальної партії впевнений, родина має сплачувати за комунальні послуги не більше двадцяти відсотків від доходу. Малозабезпеченим та літнім людям із низькою пенсією держава має надавати субсидію.
Ми вимагаємо повернути сорок п'ять мільйонів євро премії, які посадовці «Нафтогазу» собі незаконно виплатили, і унормувати питання оплати праці державних службовців і керівників державних підприємств. Не може бути такого розриву у оплаті праці. Один получає півтори-дві тисячі зарплату, інший по двадцять мільйонів. Де таке в світі бачено? І це показує, що влада бездіє, влада абсолютно не допомагає людям і розказує, що для людей, для вчителів, для лікарів, для пенсіонерів грошей немає, щоб собі мільйонні зарплати платити, прокурорам, суддям, «Нафтогазу», на це в них гроші є. Навести порядок жорсткий, дисципліну, відновити тарифну сітку, щоб більше отримували ті, хто має більший стаж, більший досвід, більше важче працює, а не кожен дармоїд собі мільйонні зарплати призначає.
Модернізувати вітчизняні шахти та збільшити власний видобуток, а не купувати вугілля з-за кордону. Олександр Вілкул каже, із представниками галузі розробили план відновлення цього сектору економіки. А сьогодні підписали відповідний меморандум. Першочергова виплата боргів по зарплаті усім шахтарям, а ще зняття блокади Донбасу та впровадження механізмів держпідтримки галузі.
Развитие угольной промышленности или ее восстановление даст возможность э, создания новых рабочих мест как в самой угольной промышленности, так и в сопутствующих сегментах.
Мы поднимем угольную отрасль и обеспечим украинских шахтеров достойной работой с высокой заработной платой здесь, на родине. Эта власть не находит всего один миллиард гривен для того, чтобы погасить зарпла- долги по зарплате перед украинскими шахтерами, но уже нашла шестьдесят миллиардов и закупила уголь за границей. И платит достойную заработную плату, но только иностранным шахтерам. Для меня патриотизм – это поддерживать украинцев, создавать здесь рабочие места и платить заработную плату украинцам, а не как делает это правительство. Выстраиваются в порту, ложат руку на сердце и поют гимн, когда приходит баржа с иностранным углем.
Юлія Барвинська, сьогодні канал «Україна».